Ранку, шановні батьки і любі малята. Малята, ану подивіться, хто це до нас сьогодні прилетів? Хто це, малята? Це прилетів до нас горобчик. Давайте скажемо всі разом: горобчик. Він прилетів ось до годівнички. Зараз зима, холодно, все покрито снігом, нема чого їсти. І горобчик прилетів до годівнички. Ось подивіться, але він сумний чомусь, невеселий. А як ви думаєте, чому він такий невеселий? Тому що в годівничці нема нічого їсти, годівничка пуста. Ми в годівничку, малята, покладемо зерничко. Ось дивіться, яке воно маленьке зерничко. Хай горобчик їсть, клює. А ще ми сьогодні зліпимо дуже-дуже багато зерничка для наших пташок, які прилетять на до годівнички. Для цього у нас потрібен пластилін коричневого кольору, ось який. І ми будемо його відщіпувати від цілого шматочка маленькі-маленькі шматочки пластиліну. Будуть у нас зернятка. Ось дивіться, я від цілого шматочка відщіпую маленький шматочок. Потім я його беру ось так його заокруглюю. Ось які в нас зернятка. Ось. Знову беру, відщіпую. Знову беру отак його розкачую. Ось які зернятка. Ще багато-багато зерняток ми наліпимо нашим пташкам, щоб вони не були голодні, бо взимку дуже-дуже холодно, дуже і нема нічого їсти. Ось, і покладемо зерничко до годівнички. Ось на, горобчику, їж. Дивись, скільки в тебе багато зерничок. І горобчик наш покличе друзів. Дуже прилетять дуже-дуже багато пташок і будуть їсти і дякувати нашим діткам за те, що вони підгодували наших пташок узимку. А ми чекаємо на ва-, на наші, на ваші роботи. Зліпіть нам також, допоможіть зліпити зерничко для наших пташок. До побачення! На все добре, до нових зустрічей!